Можна сказати, що ще один рік проминув, або вже підходить до завершення. Знаєте, наші сподівання, ну, або наші плани, те, що ми бажали, десь, десь щось здійснилося, дещо, або, може, більше не здійснилося, або саме такий, ну, саме більше наше бажання, щоб закінчилась війна, вона не закінчилась. Знаєте, наше ще бажання, як людей віруючих, ми, ми вважали, бо думали, що в такі скрутні часи для людей, для нашої держави почнуть поповнятися дома молитви, але бачимо, і це не здійснилося. Люди не хочуть йти до Бога. Знаєте, я вже давно помітив, і Анатолій Іванович це теж помітив, і це на превеликий жаль, у церквах, в наших церквах, то, ну, я буду казати, там, по крайній мірі, де ми відвідуємо, можна сказати, що християни перестали молитися. На те, що має бути зовсім навпаки, ми більше маємо молитися, а ми стали менше молитися. І Анатолій Іванович каже, слухай, Сережа, аж страшно стає. Коли призиваєш до молитви, всі мовчать. Нас було дев'яносто п'ять членів церкви, зараз нас сімдесят. І, знаєте, серед сімдесяти ми самі чуємо, скільки моляться. Ми хочемо, щоб люди приходили до Бога, щоб церкви поповнялися, щоб війна закінчилася, щоб нам стало краще. Це хороше бажання. А скільки ми чуємо молитов в домі молитви? Дім молитви, де ми збираємося, де Бог хоче від нас почути саме молитви. Раніше, коли закликали до молитви, молилося троє, двоє, а зараз один. Я не беру до уваги проповідника, той, який має молитися, да? Да. Один, а буває такий взагалі немає. Взагалі ніхто. Знаєте, на превеликий жаль, скільки років я в церкві, і навіть у нашому домі молитви є ті, де я ніколи не чув, щоб та людина молилась. Ніколи.
Бог каже, а як вас ще прижимати? До євреїв каже, а куди вас ще бити? Як вас ще прижимати, щоб ви навернулися до мене? Знаєте, один із наших привілегій перед Богом – це є молитва. Це те, що ми до Бога звертаємося, і Він нас чує. А що Він почує, коли ми зібралися тут і всі мовчимо? Ну, ми будемо казати, ну, Сережа, ми в серці молимося, ми думками молимося. Це хорошо. Але Він хоче і слова від нас почути. Ми всі піддержуємо один одного, коли ми чуємо, хто як молиться, і кажемо амінь, да? Або не кажемо амінь, коли ми не згідні з молитвою. Але Бог хоче від нас чути більше, більше, щоб ми взивали до Нього. Псалом сімнадцятий Давид розпочинає такими словами. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Давид каже, вислухай, почуй, прислухайся. Вислухай, тобто те, що він говорить Богові. Він говорить Богові і каже, вислухай, Господі, я тобі щось кажу. Потім почуй це все і прислухайся, тобто прийми цю молитву і дай на неї відповідь. І шостий, сьомий вірш, як майже похожі, я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, ти, котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці від ворогів твоїх. Знаєте, Бог дарував нам цю можливість молитися. І нам потрібно використовувати її. Використовувати, тому що, ну, Бог, по-перше, чує нас. Чує тих, хто є діти Його, хто віддався в руки Його. Він чує. І Він хоче чути. Він хоче, щоб кожний до Нього взивав. Вислухай, почуй, прислухайся.
Десь угасають молитви або їх мало, тоді, коли людині стає десь легше, якби нужди або труднощі проходять, і вона якось, ну, получає таке задоволення від, від того, що все пройшло, і вона менше стає молитися. Але знаєте, ми зараз в такому стані, що ще нічого не минулося. Нічого не пройшло. Навпаки, як вже казалося, тільки ужесточається все. То, казалося, наші серця до Бога, наші молитви мали би тільки ставати більше і більше. Пророк Єремія, двадцять дев'ятий розділ, з одинадцятого ми зачитаємо вірша по тринадцятий. Адже, адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Знаєте, десь порою наші молитви, вони не такі, як говорить Господь. Ми десь так щось стандартно проговорили і все. Але коли нас щось болить, щось, ну, так скажемо, наболівши, напекло, хіба ми так молимося? Господі, там дай, і все, і амінь. Ми молимося так, як каже Господь, а коли ви заволаєте до мене. Тобто, ну, буде бажання серця кричить до Бога. Коли ви заволаєте, знаєте, е, оце, ну, таке влучне українське слово «заволаєте». Це коли ви не, не просто в розслабленому такому стані до Бога взиваємо, а коли наш розум, наше серце, наше все нутро, воно просто горить молитвою до Бога. Коли ми волаємо до Нього. Пам'ятаєте, я говорив за сестру, я часто споминаю, яка в Ізраїлі, як почалася війна, вона, вона казала, що Сережа, ти би чув, як там моляться. Там не то, що просять, там кричать. Там кричать. Всі, і військові, і цивільні, і, і дорослі, і, і діти. Оце дійсно те, що каже Господь, коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас.
Хай наші молитви саме будуть такими, не лиш би для галочки, Господі, я ж помолився, я сказав, а щоб вони були гарячими молитвами. У діях святих апостолів, у першому розділі, чотирнадцятим віршом, написано: «Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували однодушно в молитві і благанні». Перед цим написано про учнів, що вони разом були. І що вони робили? Перебували, перебували однодушно в молитві. Знаєте, ми сюди зібралися те, щоб однодушно помолитися. Це не означає, що ми всі маємо разом молитися. Але однодушність – це те, що один молиться, а потім каже ми амінь, що да, ми дійсно всі підтримуємо це. Ми згідні з цим. Господі, почуй нас. Перебували однодушно в молитві. Ми прийшли сюди, щоб підтримати в молитві один одного, щоб Бог почув нас не наодинці, а е, разом. Бо Він сказав, де двоє або троє, там і я серед вас. І ми, як віруючі люди, ми віримо, що Господь зараз тут. І знаєте, те, що ми молимося, ми не молимося, щоб е, один одному. Ми молимося Господу і підтримуємо один одного в цій молитві. Господь ще дає такий рецепт в Матвія в шостому розділі, е, в сьомому вірші. Він говорить, не говоріть зайвого або не говоріть багато. Коли вдома, да, ти можеш молитися скільки тобі завгодно, скільки ти можеш. А Бог говорить, мені потрібно тільки конкретне. Мені не треба багато. Я все знаю про вас, знаю про ваші нужди і потреби. Я хочу від вас молитви, але говоріть про конкретне, що вам потрібно. Не говоріть зайвого. Слово Боже говорить, що дуже могутня ревна молитва праведна. Оця ревна – це та, що ми говорили, коли ви заволаєте до мене. Вона не просто молитва, а могутня молитва. Молитва, яка має силу, яку Бог чує. Саме така ревна молитва, вона допомагає нам у вирішенні багатьох проблем. Сама молитва не є вирішення проблеми, а вона допомагає у вирішенні проблем. Вирішує проблеми наші – це Господь.
Але Він хоче, щоб ми молилися до Нього. І знаєте, наші молитви, саме ревні молитви, настойчиві молитви, вони не надоїдають нашому Господу. Пам'ятаєте про ту бідну вдову, яка приходила до судді, і ну, там написано ці, в цій притчі, що вона надокучала йому. І він каже, ну, раді того, щоб вона вже мені не докучала, я піду їй назустріч і, ну, дам, що вона просить, я їй допоможу. І Ісус Христос говорить, то тим більше Небесний Батько, Він піде назустріч нам, коли ми взиваємо до Нього. Знаєте, давайте покладемо собі на серце, щоб цей минулий рік, чи рік, рік, який вже, можна сказати, проминув, вже нічого не повернеш, але в наступний рік поставимо собі за мету, що я буду молитися. Можливо, комусь це важко зробити, комусь легше зробити, помолитися в зібранні. Але Бог не вимагає багатослів'я, і як ми загарно помолимося. А Бог хоче, щоб ми від щирого серця помолилися. Помолилися, сказавши декілька слів. Хіба у нас немає навіть слова сказати: Господі, я дякую Тобі. І все. Я думаю, поки ми живі, ми маємо дякувати Йому. І нам є за що дякувати Йому. Нам дав приклад Ісус Христос, щоб ми молилися. В Євангелії від Луки, у двадцять другому розділі, в Гефсиманському саду, знаючи, що його чекає, через декілька часов розп'яття, муки, страдання, Ісус Христос, перебуваючи у великій тривозі, Він ще ревніше молився. Ми зараз перед молитвою чули, ну да, когось на телефоні е, об'являли, що повітряна тривога.
І в нас є тривога у нашому серці за наше, за нашу країну, за наш народ, за те, що нема покаянь, знаєте, за те, що навіть ці великі утиски люди не йдуть до Бога. Ісус Христос, будучи в тривозі великій, ще ревніше молився. За цей народ наш відповідальність в молитві до Бога це на нас лежить. Ми маємо за наш народ молитися і ревно молитися, щоб вони пізнали Бога. Хай нас Бог благословить, щоб в наступному році, або навіть розпочинаючи з сьогоднішнього дня, з цього зібрання, ми були ревні в молитві, щоб Бог на протязі наступного року з цього дому молитви почув кожного і не один раз. Дякуємо Йому, що ми маємо можливість бути в спілкуванні з Ним через молитву. Слава Йому!